Почнемо з кар'єрного шляху для H R, куди взагалі можна там направити свою енергію. Я тут виділила, мабуть, основні історії. <laughs> На цій картинці, ви бачите, там жіночка така, вона трошки схожа на зомбі. Е, оце, це, чесно, натурально я, коли я працювала H R-генералістом, коли я займалася усім.
<laughs> Бачила, так.
Е, правда, у мене були ще й підлеглі, я, ну, я працювала, пам'ятаю, це було на початку моєї кар'єри, давно-давно, ще не в ай ті, там реально з восьмої до восьмої, але, е, ну, все ж таки, е, я за те, що направляти свою там, може, енергію, те, що для мене працює, кудись фокусуватися десь в один напрям, в якусь одну там одиницю часу, наприклад. Те, що я пробувала на собі, те, що є із варіантів, да, розвитку, там я виділила operations, talent acquisition, consulting, project, project мається на увазі project H R, learning and development, coaching, career advisory, team лідерство, communication, івенти. Якщо у вас лежить до чогось з цього душа, напишіть, щоб я розуміла, хто у нас тут переважає, да, що цікаво, що цікаво вам. Я просто трошки там буквально briefly пробіжусь. Operations, що це мається на увазі? Це саме там супровід якихось історій, там страховки, історій лікарняних, історій всіх policy, які можливі, і всій документації, яка можлива. Talent Acquisition, зрозуміло, це там більше в рекрутинг, в staffing, в найм. Консалтинг – це коли до тебе приходять уже з якимось існуючим кейсом, і ти можеш е, дати свій, ну, своє бачення, е, по то, зробити аудит, скажімо так, і дати своє бачення, як ти бачиш вирішення цієї проблеми. Project – це от коли ти працюєш під проєкт конкретний, і тебе беруть також під якусь конкретну задачу, яка є на проєкті. У мене з цим якраз багатий досвід саме з project роботою як H R. У нас є навіть в компанії H R Competency Center для Project H R, у нас там є курс внутрішній. Коротше, це коли тебе запрошують під конкретну якусь задачу. Наприклад, задача, яка у мене була от на початку двадцять другого року, це аутстаф, люди розкидані, немає лідерства, є там один якийсь delivery менеджер, який щось намагається, ну, зрозуміти, вицепити якісь дані, да, і треба, ну, побудувати процес з нуля. Тоді ми кажемо, нам треба проєктний H R. Я якраз вам розказую, може вам щось приглянеться більше, і ви напишете в чат. Learning and Development, зрозуміло, це більш...
Юлія, тут хотіла включитися ще на рахунок проджектів. Так само часто зустрічали в компанії, коли Project H R називають, наприклад, людину, яка займається про впровадженням проекту, наприклад, по певній автоматизації. Наприклад, не знаю, закупили Bamboo H R чи Workday, і от людина, яка весь проект від А до Я впровадження цього інструменту робить, то так само часто називають Project H R, зустрічала.
Буває, да, буває ще такий адміністратор, називають таку людину.
Угу.
Ну, по- по-різному. Це термінологія, я, да, не на останню інстанцію там претендую, але в загальному, ну, я там даю пояснення, ви розумієте direction цього uh, learning development, да, більш зрозуміло, це навчання, тренінги, розвиток, все, що от туди.
Угу. Супер.
Коучинг – це те, як, ну, це скоріше навіть така окрема, як це гілочка, куди можна розвиватися, хоча там також скажу, що там в нашій компанії є таке, що ти можеш там записатися в коучингову там спільноту і давати консультації людям. Career advisory – це кар'єрні, кар'єрні там консультації, скажімо так, консультування. Тім-лідерство – це вже коли ти як H R маєш свою команду, да, це більше от направлення, мабуть, розвиток самого себе в менеджмент, комунікації – це великий спектр внутрішній, зовнішній, як компанію позиціонується себе там за рамками нашої, ну, наш, наших працівників, да, і івенти. Це і всі тімбілдинги, е, якісь, я не знаю, корпоративні штуки. Це також там окремо, окремо є команда, яка цим займається. Чи в чому я себе е, пробувала, це в консалтингі, а в talent acquisition, а в EPAM це був консалтинг, project, learning and development регулярно, там тім-лідерство і, мабуть, все. Е, Бачу, що багатьом е, цікаво і івенти, і комунікації. Ну, взагалі, дуже, дуже багато різних е, штук. Ми поговоримо, як в цьому, е, як в цьому розвиватися. Але я хотіла розказати вам маленьку історію е, про те, що мені нещодавно в Інстаграмі написала дівчина і каже, написала мені вона отаке, отаке полотно і каже, дивись, у мене є компанія, в якій я зараз працюю, і є компанія, в якій я хотіла працювати, але вони, вони мені відмовили, іначе тут у нас все так дружньо по-домашньому, а, іначе у нас там, а там наче ріст більше в цій компанії, от Юля, скажи, що мені робити. І коли ми обираємо один з цих шляхів, куди нам взагалі йти і що робити, я, наприклад, для себе орієнтуюся на те, що, де я себе бачу далі, яка моя ціль, да? І відповідно до цього я роблю якісь там Цільові дії. Тобто, от вона мені каже, що мені вибрати, к умным или красивым. Я кажу, що ти хочеш е, на майбутнє для себе, де ти себе далі бачиш, що тебе, яка тебе місце роботи, яке тебе направлення приведе скоріше до тої точки Б, де ти хочеш опинитися. Тому це дуже важливо, знаєте, сформулювати для себе, е, особисто для мене, до мене, коли там люди приходять і кажуть, е, я там не хочу в роботі те, те, те і те. Але коли ми собі там побудуємо шлях на майбутнє, краще не сказати те, чого я не хочу, а те, що я хочу. Да, це така була хвилинка філософії, але саме про те, що коли ви, ну, обираєте оцей для себе кар'єрний шлях, або ви зараз, там, я не знаю, займаєтесь, е, я не знаю, talent acquisition, а хочете в коучинг, то треба почати робити дії до коучингу, тому що якщо ви залишитесь в talent acquisition, то це вас ніяк там не при, ну, приближує до того, чого ви хочете.